Привіт усім! Останнім часом я помічаю, що багато людей навколо запитують себе, хто я насправді. Коли людина втрачає роботу, на якій так старанно працювала, їй може здаватися, тепер я ніхто. Якщо фото в соцмережах набирає мало лайків, раптом відчуваєш себе нікчемним. Молодь, виснажена пошуками роботи, думає, невже моя цінність лише така? Ті, хто пережив сімейний біль, плачуть, тепер я ні до кого не належу. Через постійні порівняння зовнішності та досягнень ми щодня переживаємо кризу ідентичності, ніби справжнє «я» загубилося. Євангеліє від Луки два, один тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. У час народження Ісуса Римська імперія наказала всім пройти перепис. Це був не просто облік населення, це був спосіб сказати: ти належиш до нашої системи, ти мусиш платити податки, як ми накажемо. Держава нумерувала і контролювала людей. Через цей примусовий наказ Йосип і Марія, попри пізній термін вагітності, мусили вирушити в далеку дорогу. Світ і тоді, і тепер прагне присвоїти нам номер і ранг. Твоя зарплата така, отже, твоя цінність така, твоя посада така, отже, таке до тебе ставлення. Але Біблія говорить про нашу ідентичність щось набагато суттєвіше, ніж мирські списки та посади. Бог покликав звичайну людину на ім'я Авраам і сказав: віднині ти, Авраам, батько багатьох народів. Якову він сказав: ти, Ізраїль, той, хто боровся з Богом і переміг. У момент, коли Бог давав їм нове ім'я, змінювалося все їхнє життя і доля. Різдвяний дар Ісуса – саме це. Він прийшов не для того, щоб дати нам тимчасові ярлики світу, а щоб дати ім'я найнадійніше і незмінне. Ти, моє дитя. Ти, дорогоцінний громадянин мого царства. Твоє ім'я навіки записане в книзі життя. Навіть якщо світ тебе звільнить, твоя цінність не зміниться. Ось наша справжня сутність у Христі. Навіть якщо нас звільняють чи ми переживаємо велику невдачу, Бог і далі називає нас «мій улюблений син, моя улюблена дочка». Не страждайте більше через нестабільні ярлики, які нав'язує світ. Якщо ви у Христі, ви – той, кого Бог вічно пам'ятає і ніжно кличе по імені. Цього одного достатньо, щоб ви були цінними і гідними любові. У це Різдво прислухайтеся до теплого поклику Бога, зверненого до вас. Ви всі, дорогоцінні люди, народжені, щоб бути коханими.